Біля ліцею номер три Івано-Франківська зібралися родичі, друзі та побратими В'ячеслава Тушного і Павла Брикіна. Полеглі на фронті воїни навчалися у цьому закладі. У пам'ять про них сьогодні на фасаді ліцею відкрили меморіальні дошки. Захід розпочали із виконання гімну України. Присутнім зачитали біографії бійців, а рідні загиблих зняли прапори із пам'ятних дощок.
Ви не забули мого чоловіка, поставили цю дошку. Я дякую всім. Він в мене був моя опора для моїх дітей. Він був дуже хорошим батьком, хорошим другом. Я вам всім дуже сильно вдячна. Слава Україні!
Учні ліцею поставили під меморіальні дошки свічки, а присутні поклали квіти. Спогадами про В'ячеслава Тушного поділився його командир, з яким вони познайомились в дві тисячі чотирнадцятому році на фронті.
Добрішої людини, е, яка настільки завжди була готова прийти на допомогу, на виручку, дуже тяжко знайти. Славік, дякую за службу. Слава Україні!
Вчителька В'ячеслава Тушного Наталія Галюк розповіла, що після випуску він часто дзвонив, питав, як справи, та заходив у гості до школи. Пригадала жінка і своє перше знайомство із майбутнім захисником.
У далекому дві тисячі першому році я стала класним керівником чудових діток. Їм було десять років. Це був п'ятий Б-клас, і серед учнів був В'ячеслав Тушний. Це був дуже скромний, це був ввічливий і врівноважений хлопчик. Я дивлюся на світлини, маємо альбом нашого класу, і на них дивиться добра дитина з добрими дитячими очима, але водночас вже в той час в нього був мужній, дорослий погляд.
Петро Сукенник, близький друг Павла Брикіна та його родини, каже, Павло був доброю людиною, завжди підтримував оточуючих.
Того року, перед тим, як він йшов на фронт, він мені, мене одне попросив, щоб підтримувати його сім'ю, в разі чого, і я вже щось таке перечуття було, що то щось недобре.
За словами директорки ліцею номер три Наталії Микули, у війні з російськими окупантами загинули п'ятеро випускників закладу.
Дуже знаково, що саме на фасаді ліцею відкриті ці дошки, адже наші діти щодня, йдучи до школи і повертаючись, будуть бачити портрети цих героїв і згадувати про те, що вони віддали своє життя за те, щоб вони могли спокійно навчатися.
Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.